Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную вам відеоогляд на каталог 01 2025 року. Розпочни рік з краси, лови знижки на улюблену косметику. Побачимо. Зараз у грудні виконуйте, будь ласка, умови і будете мати можливість ось на такі подарунки вже замовляти. До речі, забирай з 1 по 15 січня. Щось тільки до отакий у нас навіть даже є такі, бачите, по 15 січня. Так, за умови придбання продуктів з каталогу будь-яких на суму 499 гривень пишуть, що вигідні ціни. Олія для губ, потім крем для обличчя, омолодження перевага, до речі, він день-ніч, він чудовий дуже. І шикарна вода, шипровий аромат, це Premier Lux. 50 мл, дуже стійка, її потрібно геть трошечки, дівчатка. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу в нас є можливість купувати чоловічі води туалетні Маск по 239 гривень, Селебре 239 для неї, Пурбланка і ось Аймарі у нас, Натюрель теж 239 гривень, але за умови придбання. Щось купили з каталогу і купуйте ось такі парфуми для нього та для неї. Так, знову, твоя ціна за умови придбання будь-яких двох ароматів зі сторінки 8-9 буде від 319 гривень. Дивіться, що в нас? Ага, у нас 319 гривень, це у нас Wild Country Rush. Тобто ви купили будь-які два, і вам ще буде знижка представника. Хто консультанти? Ну, непогано, в принципі. Це нормально. Знову таки, ціна за умови придбання двох продуктів зі сторінки 10-11. Ось такі ціни. Два продукти беремо з цих сторінок і чи однакові, чи як, і будуть ось такі червоні цінники. Чудова дуже водичка для чоловіків. Та взагалі гарні. Ну, ціни, я не рахую, що це дешева ціна. Так, будь-яка піна для ванни 199 гривень. Це у нас, дівчата, літр. У мене ще зовсім перестали купувати піни. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ось такі у нас сироватки, двофазні лосьйони спреї. Ось такі олійки. Олія, хто любить таке. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, у мене вже скоро язик не буде інше говорити. По ось таким цінам купуємо крема для шкіри обличчя NutriEffects.
Догляд за нігтями. Дуже класний, до речі, ось цей. Дуже класний. А цей прям іде, як наче ви були у майстра, і вирівнює повністю поверхню нігтя, пластину супер. Допомагає швидко прискорити висихання лаку. Таке все для нігтиків. Так. Рідка підводка для очей, суперстійкість. Вона реальна стійка, 24 години. Олівці, які не потрібно підточувати. І ось така туш. Так. Бюстгальтери. Хто таке купує і подобається. Так, дівчата. За умови придбання будь-якого іншого продукту зі сторінки 24, 24, 29, 39. Від 26 по 39. Так, ось такі ціни. Класна, до речі, дуже класна оця нічна маска для обличчя. Зволоження і пружність. Її не потрібно змивати. Ви її нанесли на шкіру обличчя після етапів очищення і не змиваєте. Вона реально чудова. Колись вона була в баночці. І ось така сироватка, дівчата. Гель-крем для обличчя, зволоження і пружність. І сироватка. Супер. Так. Це з вітаміном С. У мене такий тонік закінчується вже. Через декілька днів іще й закінчиться. Бачите, нагадують нам, що можна купити маску по хорошій ціні. Чудові крема, просто чудові. Сироватки необхідні, просто необхідні для шкіри обличчя. Якщо ви бажаєте мати гарну шкіру обличчя, будь ласка, умивайте засобами для умивання. Потім тонік обов'язково, крема для очей, для шиї, зони декольте і для шкіри обличчя. Сироватка 100% перед кремами. Anew Premium Class, лінійка супер. Вже 20-25. Дівчата, час летить. Маска тут приймає участь. Класні, класні, мені дуже подобаються. Я різними користуюся компаніями. Це дуже гарний крем, дуже гарний. І цей теж навколо очей крем <clears throat> дуже гарні. По якості вони дуже мені подобаються, що казати. Anew – це для мене преміум класу лінійка в Avon.
Так, цього року я обіцяю собі насолоджуватися гладенькою шкірою. Це подушечки пілінг, дуже класні. Вони можуть пощіпувати, не лякайтеся. Дивіться, скільки тут іде різних масок, сироватки, масажер металевий. І це подушечки для шкіри під очі, вони багаторазові. Тобто купили і ви багато разів ними користуєтеся. Ой, класно, все класне. Так. Будь-який тональний крем за 229 гривень. Іде BB для комбінованої і жирної шкіри. І іде ось для нормальної та тьмяної теж BB. Ось такий. BB крема. Ну, вони нормальні. Nutra Effects, вони себе зарекомендували дуже гарно. SPF 15, до речі, SPF 15. Так, дівчатка, набір. 3 в одному, 329 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Туш класна. Дійсно класна. Це з легким тональним ефектом дуже класний крем для шкіри обличчя. І це дуже смачненький спрей для тіла. Супер! Чесно кажучи, непоганий набір склали. Так, ідеальне очищення шкіри. Дивіться. 400-400 мл пінка. Це для жирної комбінованої шкіри, це пом'якшувана міцелярна водичка для обличчя. А це буде матувати. Так, і ось дивіться. Я скоро почну ось такий міцелярний скраб класний, двофаска знімати, не забувайте, тональний засіб ми змиваємо. І отакий теж міцелярний гель, теж скоро в мене закінчиться з чаєм, я почну теж користуватися. Мені подобається дуже сильно. Не дай Бог когось проблеми з шкірою обличчя. Дивіться, все розмальовано, показано, як, що, по якій проблемі. Супер, дівчата, супер. Такий інструмент теж в мене є в наявності на реалізацію, класно. На таких патчах в мене донька виросла, ми знаємо. На отакому теж це взагалі дуже класні засоби. Звертайте на це уваги, в кого проблеми, чорні крапки на шкірі обличчі, висипи, вугрі, суперово допомагає. Так, о, яка гарна помада, дивіться. Матова, глянцева. Да, макіяж плюс догляд. Дійсно, це не просто помади, це вони ще доглядові. Ось такі. І вже пишуть, що запас товару обмежений. Зволожуюча кремова губна помада, зволожуюча матова губна помада, зволожуюча мерехтлива губна помада. Дуже багато людей люблять помади з блисками, з шимером. Так, купуй вигідно. 1 за 25, 5 за 20 гривень кожен, пробні зразки. Ну, що зробиш? Могли б поставити б і дешевше.
Новинка, бачите, можете купувати ось такі. Приготуйся до яскравого перевтілення кольори, що оживають з нашою оновленою помадою Ультра, яка містить на 25% більше пігменту. Зустрічає в каталозі лютий. Ну, будемо бачити. Так, олівці для губ, механічні, які не потрібно точити. Так. Дівчата, хто купував, як вам ця помада? Я дивлюсь, що вона така маленька, 1,2 грама, і не купую. Жалкую на неї коштів, чесно кажучи. <laughs> Чесно кажучи. Ой, класний тональний крем. Power Stay. Класний. Так. Рідка губна помада. 3 мл. Так, дівчата, бездоганне покриття на весь день. Ось така в нас іде крем-пудра 3 в одному. Вона йде з люстерком, до речі, фіксатор макіяжу. Так. Ох, дивіться, скільки, який великий вибір. Я не змогла поки що, може, сьогодні буду замовлення буду сьогодні здавати замовлення, може, сьогодні зможу взяти пробний зразок. У мене вже й замовили, але толку немає, їх неможливо <laughs> замовити, на жаль, навіть за ті гроші, які вони там нам пропонують. Краса, хайлайтери. Ой, клас. До речі, звертайте увагу на ось ці праймери, дівчата. Дуже теж гарно себе зарекомендували. Ось така у нас іще йде рідкий хайлайтер для обличчя і тіла. Ультра. І матуюча пудра. Ох, який колір хайлайтер для обличчя. Ціни від 219 за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Розсипчата пудра 219 іде, і потім уже 239, 269, 269, дівчат. Їх вистачає на роки. Я не знаю, їх на 3 роки це точно вистачає. Просто настільки вони такі довгограючі. 5 на... <laughs> Да. Туш – це просто легенда. Це настільки чудова туш, о, зараз ще й дешевше, 249 гривень, буде на 10 гривень буде дешевше. Бачите, 5 в одному. Об'єм, довжина, ліфтинг, насичений колір і розділення. Туші. Це та, що стоїть в наборі. Класно. Коти ганяють. Так, ціни від 99 гривень. Ну, я не бачу тут десь умов, бо вже стараюсь дуже уважно дивитися, бо червоний цінник, а чому червоний, не розумію. Не бачу нічого такого. Так, палетки 669 гривень, 6,3 грама. Трішки так кусаються. Так, суперакцент теж 199 гривень, дівчата, підводка.
Дуже гарної якості ось ці олівці, дівчата. Дешевше буде, вона на роки буде вам служити. Дуже класна точилка для олівця, дуже класна. Брови наші, пінцет в чорному дизайні. Все для брів. Бачите, потрібно струсити, геть показано. Так, лаки для нігтів. Ось таке верхневе покриття. Будь-який відтінок 139 гривень. Без ацетону 389 гривень, 150 мл. Так, за 60 секунд. Це для кутикули, до речі, 99 гривень, класна річ. Наклейки для дизайну. Так, пензлики дуже класні, мені подобаються в Ейвоні. Теж класне, теж класне. Це органайзер такий в білому, у мене в чорному. Теж класне. Дивіться, за умови придбання будь-якого іншого продукту. Так, двох пензлів зі сторінки 79. Тоді буде червоний цінник у вас. Два купили, чи однакові, чи різні. Так, люкс лінійка. Так, червоний цінник. Де є цей? Просто, да? Де є по двох. Ой, яка гарна дівчина, модель така. Today. Today. Клас. Ой, трійка, ТТА. І рекомендують ось пробний зразочок. Не зайшов мені цей аромат. Не зайшов. Трошки щось не моє. З ТТА щось мені не підходить. Так, етрекшени. По 100 мл, дівчата, ось. Таке зрозуміло. Так, набори. Ой, хороший цей набор. Attraction набор 949 гривень. Для нього дуже гарна коробка приходить, дуже в гарному. Мене в тому році брали теж на Новий рік подарунок. Дуже гарно, там так оформлено все. Так, ось такий набір Wild Country. Ну, це супер. Геть дезодорантом суперово. В коробочці теж буде дуже гарно. Elite Gentleman, Full Speed. Ціни бачите? 659 гривень трійка. Incandessence. Бергамот, троянда, тикове дерево.
Так, пішли вже фаравей різні. І ціни теж, дівчата, такі прям, як на мене. Може, це для мене так, я не знаю, але така в мене реакція, що по 1000 гривень, ну хто його знає. Як ось 2, 669 Фаравей. Сам аромат 599. Ой, краса! Класний, класний. Солодкуватий, но теж класний. Дівчата, це неймовірні аромати, неймовірні. Дай волю своєму внутрішньому сяйву. Так. 292 за 299 гривень кожна. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 100, 101. І буде по 299 гривень. А так буде аж 389 гривень. То, звісно, купувати, ну, як вам виходить. <laughs> Так, по 100 мл. Ой, божественний аромат. Rea Pearls. Так, парфумовані спреї вже йдуть по 169, Cherish 479. До речі, дешевше поставили туалетну воду Perceive Dew 409, а не 479, зверніть увагу, хто полюбляє, дешевше. Так, ось такі Аймарі по 349. Я оцей хочу дуже сильно, дуже класний, дуже. Passion Dance Dark. Шикарний просто аромат. Це такий він для мене жорсткий. Так, Пурбланка, дівчата. Soft Musk. Так. Summer White і Summer White Sunset по 300 гривень грубо. Маленькі у нас ідуть по 119 за умови придбання будь-якого іншого продукту. Великий вибір, до речі, великий вибір. І теж за умови придбання до них можна парфумовані лосьйони або до 50 мл, як ви бажаєте. Це, я рахую, дорога сторінка. Якщо ви не поспішаєте, потерпіть, можна почекати. Або зараз щось купити, або вже купити через каталог. Так, 99 гривень ось такі в нас парфумовані дезодоранти. Так, пішли Black Side. І зауважте 100 мл. Дуже гарне оформлення, дуже гарне дизайни. Просто дивіться, які дезодоранти, яка гарна краса. Дуже гарний дизайн. Я просто... Вони молодці, вони обновили. 100 мл, 679 гривень. Супер. А набір можна взяти за 809. До речі, персів зараз за умови придбання 499 гривень. Дуже класний аромат.
Цей класний. Це ж серф? Да, серфер. Обалденний. Він шикарний, цей аромат. Просто шикарний. Я навіть не очікувала, що він настільки буде шикарний. Новий каталог прилипають. Так. Individual Blue. Wild Country. Так, і дивіться, 119 гривень. Це вже не дорога сторінка, це звичайна сторінка. Чоловічі будуть парфумовані 119 гривень. Такі 269. Ну, і це, до речі, у нас ще йде Black Side Real Intense 219 гривень 100 мл, бальзам після гоління. Да. Це дорога сторінка. Ось тут можете замовити по 30 гривень пробні зразки Black Side. Так, вже пішли речі такі. Масажер прикольний. Дивіться, зверніть на це увагу. Я ж кажу, зверніть. Так, модні акценти, магія зірок. У мене воно темніє моментально, і я не користуюсь таким уже. 349 гривень, 3 в одному за умови придбання будь-якого іншого продукту у нас ідуть туалетна вода Pur Blanca Elegance 50 мл, потім 2 в одному шампунь-кондиціонер для волосся природна свіжість. Вона така освіжаюча, реально вона з м'яткою, дуже класна. І йде освіжаючий засіб освіжаючий очищувальний засіб для жіночої інтимної гігієни 250 мл. Ну, в принципі, дякуючи тому, що є парфюм, то непогано. Дуже гарно оформлено. Дивіться, які дизайни. На ціни я не дивлюся. Я вже дивлюся, я вже їх передивилася, ці ціни. Я дивлюся, як гарно оформлений дизайн. Так, Outlet. Так, тут такі ціни. 1000 гривень тапочки. Так, Outlet. Я як бачу 1200, 2 з лишнім, 2800, 1800, 1400. Мені якось аж дико. До речі, такі я бачила, я наче на Тему замовила три пари за 90 гривень, наче, чи 80 гривень, щось таке. От просто як отримаю, геть порівняю їх. Я, може, звісно, тут щось круте. Теж 1100, ну, 1200 грубо. Ну, ви купуєте такі речі тут чи не купуєте? Довіряєте, що це правда? Ну, побачимо. Може, ви і купуєте, я не знаю, може, я когось ще обідю. Так, не знаю. Так. Аутлет. Тут дійсно нижчі ціни. Тут 10 за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. 10% знижка консультанта. Ой, класні атрекшени оці, боже. Мені дуже він подобається. Advanced Techniques.
Можна навіть набором. Так. Шампунь 400 мл за 129 гривень. Кондиціонер 250 за 99 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ось так. Так. Класний масажер для шкіри голови, дівчата. Тільки обережно, не натискаючи сильно, не травмуючи саму цю шкіру голови, не травмуючи, щоб не зробити ще хуже. Ну, щітки мені подобаються щітки. Так, 189 гривень, 5 видів ось таких шампунів 700 мл. Дитячі по 149. І ось тут набір стоїть. А це ось у нас так. Для дівчаток наші ніжки, для депіляції, для видалення волосся зі шкіри обличчя, під носиком волосся. Дезодоранти. 2 за 70 гривень кожен. А так 85 гривень. Я округлюю так, що крема. Відлущувальний крем, він там зі шкарлупою горіха грецького, від натоптишів і маска з глиною. Спреї. І якщо потіють ноги, дуже велика рекомендація. Дівчата, дуже класно робити ванночки для ніг. Це дуже класно, що вони є в засоби ці взагалі в каталогах. Якось їх не було. Це такий рятівник, який дійсно собі зробили там, ну, чоловікові там, чи хто там проблема, на стільки там 3-4 літри водички наляли в мисочку, наляли цього засобу по інструкції і собі там чи чай п'є, чи телевізор дивиться, чи в комп'ютері. І реально допомагає. Це провірено особисто в моїй сім'ї. Класно, класно, класно. Такі мене розірвалися. <laughs> Мій 41 розмір не витримали. Так, дівчата, дивіться. Або окремо можна купити. Так, не забуваємо за літо. А може десь ви їдете на відпочинок, то, будь ласка, можете взяти. Так, Планета Спа пішла. Супер. Так, дивіться. Дуже гарний набір, ідея подарунку.
Отакий набір буде 399 гривень. Він класний, там дуже гарне оформлення, в чехол такий. І все, що чоловікові потрібно. Це така маленька розчоска для волосся, пінцет, ножиці і щіпачки, оці такі кусачки. Так, дівчатка, дивіться. Супер, ціни тримаються на цьому. Лосьйони, але це не моя тема, лосьйони, я не можу їх чогось, вони мені важкі. Так. Молочко, спрей для тіла. Це вишенька в нас ось теж виходить нова. Набір. 4 продукти 500 гривень. Дорого. І я не розумію, за що тут 500 гривень, чесно кажучи. Коли я бачу такий набір, в принципі, ну, він, мабуть, так і є по складу, але на ці гроші можна щось купити інше. Ну, все вираховуйте. Так, що в нас тут? Рідке мило 130. Написано навіть і та кухні. Мабуть, щось можна вже і на кухні мити, я щось так для ванної кімнати та кухні. Або поставити просто на кухні, щоб було воно теж рідке мило. 139 гривень, дівчатка. 250 мл. Так, спреї наші по 99 гривень. І якщо ви купите, то 5 гривень від продажу будь-якого спрею зі сторінки 175 буде спрямовано на підтримку жінок, які постраждали від фізичного та сексуального насильства внаслідок військових дій в Україні. Ось так. Великани гелі 199 гривень. Супер. Нема умов ніяких. І 250,99. Супер ціна. Зараз теж, до речі, в грудні два берете, то буде по 199 кожен. Твоя ціна за умови придбання будь-яких трьох продуктів зі сторінки 178-183. В будь-якій комбінації ви купуєте і буде кожен 129 гривень гель, допустимо. Так? Піна буде кожна, якщо брати там гель і цей, або в різній комбінації буде 139 500 мл. І знову таки, твоя так, іде, так, 3, буде 55 гривень кожен. Тобто, так, аж <laughs> 89 гривень поставили. Ну, зараз 59,99. Ну, я ж кажу. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, ось такі ціни, дивіться, дівчата.
З ефектом мерехтіння, до речі. Дуже класно буде така шкіра сяяти. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Знову таки, дивіться ціни, дівчатка. Ці шампуні великани, бачите? Ну, не забувайте, що треба буде купити щось із каталога. Так. Консилер, тональний крем. Твоя ціна за умови придбання будь-яких трьох продуктів зі сторінки 188, 196, тобто до кінця каталога. Буде ось так. Ціни будуть, бачите? Я люблю ці блиски. Але в мене куртка вся, весь комірець в куртці, весь в цьому. Брала мене клієнтка, сказала, дуже чудова ось ця прозора туш для брів і вій. Дуже чудова. В дівчинки підліток алергія на туші, то цим подовжує і дуже має гарний вигляд, реально. Ось так. Дівчата, супершок туш буде 149 гривень. Ну не забувайте, що потрібно виконати умову. 10 мл, класика. Олівці, дівчата, дивіться. Боже, такий вибір, такий вибір взагалі. І ось так. Купуй, купуй більше та плати менше. Ось таким був вигляд. Затягнувся трошки, але кому буде цікаво, той зі мною залишиться. Обіймаю вас, ви найкращі, ви зі мною. Так що ось такий в нас sale, розпродаж першого каталогу 25-го року Avon. До побачення, до самих швидких нових зустрічей.